Шокуюча новина. В Німеччині знову пропонують депортувати українських біженців, але цього разу там взялися за чоловіків призовного віку. Тож підписуйтесь на наш канал і поширюйте це відео, щоб ще більше українців дізналися про те, що відбувається. Так, голова молодіжної організації партії Християнсько-демократичного союзу і Християнсько-соціального союзу у Німеччині пропонує позбавити українських чоловіків призовного віку статусу захисту. Причому не лише статусу, а й державної фінансової підтримки. Він вважає, що підтримувати українських жінок та їхніх дітей соціальними виплатами нормально. Але українські чоловіки призовного віку взагалі не повинні мати права на захист у Німеччині. Вони натомість повинні захищати свою країну. На його думку, надавати Україні зброю, але водночас позбавляти її власних солдатів – це відвертий цинізм. При цьому в сусідній з нами Польщі, де зараз перебуває більшість українських біженців, зокрема і призовного віку, ситуація кардинально інша. Так, заступник державного секретаря Міністерства внутрішніх справ Мацей Дущик каже, що Польща не може на прохання українського уряду передавати інформацію про чоловіків мобілізаційного віку, які перебувають на території країни. Адже це може призвести до того, що ці люди просто переїдуть в інші країни ЄС, де умови для них будуть кращі. А це явно не в інтересах Європейського Союзу, де хочуть уникнути повторних міграційних процесів. А з питанням ухилення від мобілізації, за словами посадовця, є певний нюанс. Бо через те, що воєнний стан діє лише в Україні, а не в Польщі, то кримінальна справа, відкрита за статтею про ухилення від мобілізації, не є підставою для передачі цієї людини в Україну. Тому скільки б зараз не велося розмов про масову депортацію українців за кордону, практично зробити це неможливо. Як би там не було, а українські біженці вигідні для Європи, адже вони там працюють, сплачують податки, створюють свій бізнес і розвивають економіку. А гучні заяви про те, що українців треба вигнати в Україну, просто метод привернення уваги. Друзі, а ви що про це думаєте?